двадцять четвертого лютого вранці прокинувся від гучних вибухів. Зателефонували батьки, сказали, що місто обстрілюють, і ми разом думали наші подальші дії. Мною було прийнято рішення відвести родину до батьків. Вони знаходяться в неподалік Миколаєва. І я відчував, що це буде якось безпечніше. Дуже спантеличений цією звісткою та переживанням, що буде з моєю родиною. Виклик, що мені найбільше запам'ятався, десь три тижні тому вранці готувалися до здачі чергування і почули дуже-дуже гучний вибух. Це було неподалік нашого підрозділу. Нам надійшов виклик, що на дві заправки прилетів снаряд. Коли ми приїхали, ми побачили людей, які потребують нашої допомоги. Ми одразу викликали всі необхідні служби для допомоги. Було надано домедичну допомогу постраждалим. Також ми надали психологічну допомогу людям, котрі були налякані. Ми встановили, що є розлив палива, та подали ствол Ге Пе Ес, щоб зробити повітряну піну подушку, щоб захистити від можливої пожежі. Найважче усвідомлювати те, що в цій війні гинуть ні в чому невинні люди. Так як цивільні, так і воїни наші, які стали на захист нашої держави. Я вірю в нашу перемогу, я вірю, що це закінчиться і все в нашій країні буде добре.